Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо вправлятися в зошиті. Ми вже вище з вами вивчили літеру Р, і зараз ми будемо вчитися писати з цією літерою склади. Для цього батьки роблять зразочок, спочатку складів, а потім нижче я розповім. А далі дітям дві клітинки відступайте і ставте крапочку ось тут і через дві клітиночки вгору. Далі крапочка буде ось тут посередині і з'єднуватися ось тут. Далі голосні ви знаєте, як писати. Діти беруть синю ручку і з'єднують спочатку згори донизу прямо роблять, а далі роблять в одній клітиночці дугу. Ось так. І далі виконують так само з різними голосними літерами. Коли ви напишете склади, повправляєтесь у зошиті, із домашнього завдання, із квіточок, які ви з'єднаєте і прочитаєте слова, ці слова потрібно буде сюди записати у зошит. І ще домашнє завдання. На тому тижні ви виконували вправи із цифрами, знаходили і визначали знаки, ставили більше, менше та порівну. Оце завдання я пропоную дітям прочитати мені. Наприклад, сказати 1 менше 2. І так всі приклади, щоб я бачила, що ви розрізняєте знаки менше, більше та порівню. Дякую. Ось такі завдання вам потрібно виконати. До побачення!